Мер в онлайні. На черговому прийомі міського голови Анатолія Федорчука тестували віртуальну приймальню. Спілкуватися з міським головою, не виходячи з дому, відтепер можна буде щосереди. Через монітор до міського голови звернулася Вікторія Шевц. Вона запитує про майбутнє ка ве ену та футболу у місті. Фінансування буде, а в Борисполі започаткують чемпіонати з футболу, відповідає міський голова, дивлячись у веб-камеру.
Давайте розробимо цю програму, переконаємо наших депутатів. Я не думаю, що це ті гроші, от, за які ми можемо взагалі з вами дискутувати. От, і тим більше, що це воно пов'язано з нашою молоддю. Тому, звичайно, що однозначно так.
Не лише віртуально, а й наживо. Олег Бойко прийшов на прийом на своїх двох. Його цікавить подальша доля духового оркестру міста.
Ми можемо і збільшити кількість, так, але якщо у нас духовий оркестр буде, це не ваша вина, ще раз підкреслюю, це, мабуть, більше прогалини мої, в першу чергу, щоб у нас духовий оркестр задіювався, наприклад, у мене була колись мрія там для людей літнього віку зробити танцплощадку там, да, і щоб саме духовий оркестр грав для них там вальси, ну, наприклад, по суботам.
У них в будинку не працює ліфт, скаржаться мешканці Головатого тридцять шість А. За їх словами, у будинку живуть здебільшого пенсіонери, і самими сходами не обійдешся. Ліфт має запрацювати наприкінці березня, запевнив Анатолій Федорчук.
Значить, ці кошти у нас вже закладені, і в лютому місяці у нас буде сесія, де ці гроші будуть проплач-, виділені.
На прийомі також розглядали земельні питання, зокрема про виділення земельної ділянки та знесення старих будинків. Леся Карпенко, Сергій Кручинін, новини телеканал «Бориспіль».